Але це ще не точно. Точну ціну побачили ви. А ми переходимо до наступної, до ось такої коробочки. Очевидної. Тут написано міксер. І по вагі це схоже на міксер. А, бренд Silvercrest. Не знаю, що це за бренд, чесно вам скажу. Але тим не менше. Подивимось. Так. Так. Ну, знаєте. А ну, подождіть. Ну, він повністю чистий і не має жодного сліда використання, і не має жодного запаху. Тому можемо сміло сказати, що він новий. Так. Залишилося перевірити, чи він працює. Це я зроблю, звісно ж таки, за кадром, а ви вже побачите а, кінцево а, по сумі. Я там вставлю приписочку, працює чи не працює. Але чому я впевнений? Тому що подивіться, тут є оця штучка, знаєте, яку провода замотують. Ну ніхто ніколи, повірте, я по своєму досвіду знаю, що ніхто ніколи не робить а,